Добрий день добрим людям. Он дивіться, приїхав я до собачок. Ого! Ого! Боже, скільки радості! Ой, зайка! Привіт, зайка! Привіт! А ну, иди сюда. Ой, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Боже мой. О, Буся, Мазуха. Ждали мене, да? Ждали. Два дня мене не було. Боже, боже, бозі, бозі. Ну, все добре. Як у вас справи, а? Як у вас справи? Всі довольні, ай довольні, ай довольні, зайки. Вибачте мене, вибачте. А ну йдемо глянемо, водичка у вас є? А ну быстренько. Сейчас глянемо. Так. Нема водички. Раз. Нема водички. Боже, боже. Ого, капець. Сейчас будемо справлятися. Сейчас, зайки. Так, дивіться, що я їм приніс. Ціла миска. Тут каша в мене. Раз. Тут остатки домашнього, як кажуть, їдла. Два. Два пакета м'яса, тут десь кілограм 10. Сухий. І тут 12. І тут 5. 17 літрів води. Зараз налью. Собачки, я так бачу, що дуже хочуть пити. Капець. Все, зараз буду годувати, кормити. Налью водички в першу чергу. Все, зараз потерпи, зайчик, потерпи. Вон, бачите, налив, мазуха випила. Вон, дивіться, сразу. І мене не бояться, дивіться, черга. О, це капець, як вони хочуть пити, бідні. Ой. Ну як от їх можна кинути? Як можна до них не їздити? Забити отак на собак, сказати, пошли вони в жопу чи нахер. Я так не можу. Ну, в мене серце. Я за них кожен день думаю. Розумієте? Кожен день я за них думаю, як вони там. Це при тому, що я охоронцю віддав мішок корма і сказав наливати їм водички. О, дивіться, капець. Так. Дивіться. Всі рядочком. Бачите? Я після роботи приїхав, кстати, сонце вже сідає. Люди додому їдуть, а я до собачок. Так, на, бери, зайчик. Раз. На. Два. На. Три. Так. На. На. Єгорчик. На. Ну що ти боїшся? От бачите, яка боягузка. Так, мамка наша. О. Мамулька.
Може, сонце тут світить, може, вам погано видно, бо тут так на мене якраз сонце вечірнє світить. Вибачайте. Буду кормити. Насипав кашу. Ось отут раз. О, їсть якраз, бачите, там насипав кашу. З м'ясом все як положено. І там насипав кашу. Їдять собачки, от пуста каструля. Узнавав я у людей. О, дивіться, граються. Цю хатинку вроді би ламати не будуть, ну це чудово. Дай Бог. Граються. Поїли. Ну, побачимо.